Сьогодні мене образили. Не купили мого віскасу. Ви думаєте, я шукаю віскас зараз? Хе-хе. Ні в якому разі. Як я можу шукати віскас у туалеті? Ви в своєму розумі? Мене намагаєтесь відволікти, щоб я забув, що мав бути сьогодні віскас. І тут нема. Тьфу, я не шукаю віскас. Я готую мстю. Знов відволікають, знов коварні люди-чоловіки відволікають мене від моєї думки про жахливу неповторну мстю, котра буде пам'ятатись у віках. Можливо, мстя буде ось тут, на ліжечку, де оці от непотреби люди і такі от істоти люблять. Так, вони мене хочуть відволікти. Знов гладять, гладять. Так, все, вирішено. Це буде тут, під ліжечком. Чао!